Якщо цей випуск вийшов, то ми знайшли трохи світла, щоб написати сценарій до нього, потім ще трохи, щоб записати його, ще трохи, щоб змонтувати і викласти. І найголовніше, ви вирішили виділити трошечки своїх кіловат, щоб подивитись його. Так, я хотіла розпочати цей випуск місяць тому, коли писала цей сценарій, але буквально з наступного дня з постачанням електроенергії все стало ще гірше. Тому будь-які спроби загалом робити якийсь контент для YouTube я, якщо чесно, відклала до сьогоднішнього дня. Платформі, очевидно, все одно на наші труднощі. Я буду вам дуже вдячна, якщо ви, в принципі, бачите це відео, хоч хтось, якщо ви якусь активність стосовно нього будете проявляти. От прямо зараз можна поставити вподобайку. А якщо ви забули, я Яна Середа Мануйлова, це проект «Що», де ми продовжуємо, слава Богу, досліджувати український контент. Розпочинаємо. І у нас сьогодні з вами буде невеличкий музичний випуск, після якого, я впевнена, ваші плейлисти поповняться парочкою класних пісень. Ідея саме цього формату в мене з'явилась ще на етапі ось підготовки цього випуску про пісенний конкурс Євробачення, здебільшого про саме нацвідбори українські. Я дивилась багато-багато-багато нацвідборів з років, що минули, і побачила в них багато артистів, виконавців, груп, в тому числі, які, якщо чесно, про існування яких я забула, я впевнена, багато хто також забув. І якщо стосовно деяких персон, артистів, зірок, мені було, якщо чесно, все одно, то ось це забуття декого мене все ж таки засмутило. І про один такий український гурт і буде в цьому випуску, і це гурт Dazzle Dreams. Це колектив, що, як на мене, робив дуже якісну електронну музику, з'явився у 2006 році. А його творцями стали Дмитро Ципердюк з Івано-Франківська та Сергій Гера. Як пише Вікіпедія, я в ній трошечки покоперсалася, у 2013 році у гурту Dazzle Dreams почались важкі часи, які призвели, власне, до розпаду колективу. Дмитро Ципердюк сконцентрувався на просуванні свого нового проєкту, а він називається «Луйко». І він, до речі, існує досі. Посилання на YouTube-сторінку цього проєкту я обов'язково лишу в описі до цього випуску. А Сергій Гера продовжив своє творче існування разом з гуртом «Друга ріка». Також класний гурт, і ось недавно хлопці виступали на фестивалі «Атлас Вікенд».
Я нікому не скажу, я не Там наш секрет.
Для тих, хто, можливо, забув про цей гурт, я вам нагадаю. <laughs> А для тих, хто не знав, я вас зараз із ним і з його творчістю познайомлю. Це буде такий дуже короткий, тому що YouTube, скоріш за все, все одно зніме монетизацію з цього випуску, щоб нічого там не заблокувалося. Мій особистий, дуже суб'єктивний топ-5 найкращих пісень гурту Dazzle Dreams з 5 по перше місце. І розпочинаємо ми з пісні «Ікона».
Вона, мов ікона світиться, а коли подивиться, oh my holy dazzle dreams.
Номер 4 – офігезний трек «Мила».
Тебе тримав, впав на коліна, шукав шляхи до серця, always on my mind.
Третя сходинка за піснею «Shake».
Shake my baby, shake your life. Де ти, моє серце, tonight?
Друга сходинка SOS, вона ж «СОС».
Календар наярює дні, шепочу собі алілуя, поверніть моє его мені, я не бачу його і не чую.
Перший номер, пісня, яку я після того, як переслухала, от вже зараз, готуючись до цього випуску, слухаю дуже часто, це трек «Shok Your Mind».
Думали бідні, що таке страх, опускалися вії. So shock your mind, so shock your mind.
Шикарна музика, я переслухувала, по-перше, ностальгувала, тому що пік популярності творчості Dazzle Dreams прийшовся на початок моєї роботи в сфері радіо. І я слухала ці пісні, і мені було трошки сумно, тому що трошечки по часу промахнулась Dazzle Dreams, або, скоріш, навіть промахнулась аудиторія, тому що, в принципі, електронній музиці завжди було важко пробитися на телебаченні і на радіо, і це і зараз не дуже сильно змінилось, якщо чесно. А ще більше українській електронній музиці було важко пробитись в ті часи до широкої аудиторії, до великої кількості слухачів. Знову ж таки, скрізь лунав такий складний хор російських пісень, російських артистів. Але зараз це зовсім вже не так. Зміни відбулися, зміни ці колосальні, і щось мені підказує, що гурт Dazzle Dreams, можливо, чекала б зовсім інша історія і зовсім інший рівень популярності, ще раз, із тим матеріалом, який вони робили. Мені б хотілося в це вірити, принаймні. Про зміну часів я ще вчора буквально бачила в інстаграмі у ресурсу «Мовити» такий дуже промовистий, як на мене, пост про те, що в липні цього року сталася історична подія, і нарешті в топі улюблених пісень українців в YouTube Music перша десятка повністю складалась саме з українських треків. І мені особисто дуже шкода, що до цих часів не дожило багато, як на мене, дуже класних проєктів музичних. Багато хто просто перегорів, багато в кого закінчились бюджети, бажання щось робити. Тому бережіть своїх контент-мейкерів, незважаючи на те, що це фільми, музика, ютуб-проєкти, книги. Підтримуйте українське в Україні. Посилання на все, про що я вам сьогодні розповіла, буде обов'язково в описі до цього випуску. Поповнюйте свій плейлист піснями гурту Dazzle Dreams. А ще я, до речі, знайшла декілька свіжих відносно інтерв'ю з учасниками гурту Dazzle Dreams. Особливо цікаво мені було послухати Дмитра Ципердюка. Я також обов'язково посилання лишу в описі до цього випуску на ці інтерв'ю, можливо, ви також захочете із ними познайомитись. Ну і, в принципі, на цьому все. Я вдячна всім, хто, незважаючи на наші всі великі паузи в створенні контенту, продовжує нас підтримувати, продовжує нас дивитись. Це всі ви. Ми особливо вдячні всім тим, хто нас ще підтримує матеріально. Це наші прекрасні спонсори, ось ці люди. <laughs> Дякую вам дуже сильно. А я, Яна Середа Мануйлова, весь цей час був за кадром, монтуватиму, сподіваюсь, цей випуск мій чоловік Сашко. Десь тут наші 5 прекрасних киць сьогодні на диво тихі, сплять. Навіть вони зрозуміли, що треба дати цьому випуску подихати і народитись. Наші авокадо, як ви бачите, от що-що, точніше, кому-кому, а їм загалом відсутність світла не заважала процвітати. І це навіть не всі, що вміщаються в кадр. Якщо хочете побачити всю нашу авокадо-родину, то також якось дайте нам знати про це. Ми вас любимо, цілуємо. Бувайте! Ох, це було важко. Просто знаєте, повертатися на сцену, коли ніхто не чекає вже, дуже важко. Але я вдячна всім тим, хто додивився до цього місця. Бувайте. Ой, нервове.